Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer. Мене звати Дмитро, а краще просто Діма. Це інтро відео, де я розкажу, хто я, що роблю і чому це може бути корисно для вас. А роблю я великий проект, присвячений музичній індустрії на технологіях Laravel та Nuxt.js, або Vue, якщо вам так краще. Фронтенд, бекенд, CI/CD, робота з дизайном, мейкап, деплой і багато-багато моїх суб'єктивних думок щодо кожного етапу розробки і порад для різних ролей у розробці буде в цих відео. Хочу попередити, ці відео не для новачків. Тут не буде пояснення кожної строки в коді, я не буду робити черговий to-do list або корзину для магазина, яку ніколи ніхто не буде використовувати. Таких відео на Ютубі багато. Це реальний проект, як я сподіваюся, він буде корисним людям, а ці відео є лише субпродукт розробки цього проекту. Але все ж таки я намагаюсь робити відео корисними. Буду пояснювати підходи, проблеми, з якими стикався особисто, вибір, який роблю. Тут має сенс трохи розповісти про себе. Хто я? Я веб-розробник, який понад 10 років працює як fullstack розробник на технологіях PHP та JavaScript. Всі ці роки я працював в українських аутсорсингових компаніях на різних посадах. Так, на жаль, у мене нема досвіду роботи в продукті або в стартапі. Будь ласка, пам'ятайте про це, коли з чимось не згодні. А тепер додайте до 10 років аутсорсу ще й трудоголізм та дуже ефективних менеджерів, які дуже вміло ним користуються. Отримайте більше 30 проєктів, як з нуля, так і підтримку, MVP і так далі. І як наслідок досвід роботи з цілим зоопарком технологій від самописних PHP фреймворків ще на PHP 5 та фронтенд на jQuery до різних CakePHP, Kohana, Yii 2, Symfony, Embed, React, Knockout, Aurelia і багато-багато іншого, щось навіть не згадаю. Навіть на C# одного разу працював. Але наразі мій core stack – це саме Laravel та Vue.js, обернутий в Nuxt.js фреймворк. Трохи про проєкт. Так вже сталося, що в перервах між обміном здоров'я на досвід велику частину свого життя я присвятив музиці. Не як музикант або організатор, а саме як користувач. Маленькі концерти в пабах, здоровезні фестивалі з наметами, величезні концерти світових зірок, які доїжджали до України, більшість жанрів, рок, хіп-хоп, електронна музика, навіть симфонічні оркестри з музикою до фільмів. Я намагався потрапити всюди, куди міг і куди, звичайно, дозволяли фінанси. Можна сказати, що я професійний споживач музичних подій. І так вже сталося, що я не вживаю алкоголь, а наркотики мені ніхто не пропонував. Тому, окрім неймовірного кайфу від кожного заходу, я ще помічав системні проблеми з маркетингом, з оцінкою аудиторії, зі зворотнім зв'язком, з висвітленням в медіа і, головне, в роботі з ком'юніті. Також мав змогу спілкуватися з представниками індустрії, невеликими організаторами та музикантами, й маю фідбек з їх сторони. Саме за допомогою своїх IT-навичок я спробую допомогти організаторам, гуртам і звичайним слухачам робити наше життя краще. Весь функціонал я тут розписувати не буду, він складний і комплексний, і, звісно, може змінитися в процесі розробки. У майбутніх відео спробую розповісти, яку проблему вирішую, звідки вона, які є альтернативи та історії з життя, які навели мене на думку, що саме цей функціонал потрібен.
Трохи про навігацію. Я розумію, що фронтендерам не цікавий бекенд, бекендерам не цікавий фронт, і нікому не цікаві такі ось розмовні відео, які ви чомусь зараз слухаєте. Тому для полегшення вашої навігації на Ютубі, будь ласка, зверніть увагу на рамки відео. Вони будуть візуально відрізнятися для фронтенду, бекенду і ось таких ось бла-бла відео, як зараз. Звісно ж, деякі відео будуть корисні і фронтенду, і бекенду. Також під кожним відео буде посилання на текстову версію. За кодом слідкуйте саме там, бо я людина і роблю помилки, а монтувати заново відео через якусь похибку не дуже хочеться. Змінити в текстовому блозі набагато легше. І останнє відео будуть виходити також англійською мовою. Я розумію, що знання англійської в мене не дуже, акцент дуже великий, дозволяю вам з нього сміятися, пробую його покращити, звісно. Але головне завдання англомовного контенту — не давати західній аудиторії забувати про Україну. І головна частина цього відео: підтримуйте ЗСУ. Кожного бляха-блогера замість привітання. За ці роки ця фраза вже стала фоновою нормою. Можливо, я стану таким самим, але поки не став, я хочу сказати: до сраки лайки, до сраки підписки, дзвіночки, все це не має значення. Я не прошу підтримувати канал Стерненко, Притула, Чмут. Люди, які своїми лицями кожен день несуть відповідальність за кожну копійку. Навіть якщо внучка подружки троюрідної сусідки самого Притули бачила, як він купив пиріжок свіжий, а не вчорашній по скидці. Засуньте, бляха, ці розмови куди подалі і скиньте гроші на наше чортове виживання. Якщо для вас все ще щось неоднозначно, ви маленькі люди, валіть нахрін з каналу, з блогу і бажано з життя. З маленькими людьми розмови нема. Якщо ви залишилися з моєї російськомовної аудиторії і звалили з Рабзії, для вас англомовна версія. Якщо не звалили, пішли нахрін. Для інших адекватних країн також англомовна версія. Або вчіть українську. Всім дякую, побачимось.